Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі, і в своєму маленькому е- інтернет-магазині Private Milk and Meat і е- ветеринарній аптеці Бора. От, дивіться, сьогодні нарешті е, настав цей день, настав цей день, і у мене за плечима, ось ви бачите, лежить, стоїть, от, висить вся лінійка продукції, якою сьогодні ви користуєтесь. От, е- хочу зробити акцент на тому, що нарешті вже вдарили по рукам із заводом. От, е- і фактично е- продукція е, торгової марки New Feed вже е, з'явилася у нас, вже з'явилася у нас і вже на сьогоднішній день е, можемо і приїжджати, купувати, і замовляти е, все, що необхідно для ваших тваринок. Пам'ятаю, чи робив я вам огляди, от, але сьогодні хочу трішки розказати, от, і так більш детально, тому що е, минулого разу на відео на заводі ми з вами спілкувалися безпосередньо про е, сам завод, про виробництво. І сьогодні ось ось складу буквально вранці завантажилися і е, чи прямо з заводу привезли нам сюди, от, на базу. І фактично є у нас сьогодні в наявності номер один. Номер один це у нас е, е, престартер телячий. Престартер телячий просто огонь. Я вам скажу, чому е, огонь. Я думаю, ви побачите у відео. Побачите у відео. От. Е, дивіться, хочу сказати вам досить таку цікаву момент. Протеїн, дивіться, двадцять відсотків, клітковина п'ятдесят шість відсотків, жир, цукор, мікро-макроелементи. От, це все класно. Це все класно, дивіться, всі вітаміни групи Б, А, Д, ну фактично все, що необхідно для ваших телят. Але хочу сказати наступне, саме цікаве і саме важливе в тому, що поїдаємость у телят бомбезна. От, я вже протягом місяця сам годую цими гранулками, і незабаром ви побачите, ну от я вам просто покажу е- те, як телятка їдять і яку вони мають свою спортивну форму. От, але вже далеко не спортивну, от іменно якраз, е, як так називаємо, заводську вгодованість. От, це те, що касається престартера. От, також ось дивіться, е, також є в наявності. Секундочку.
Раз. Також ось, о, дивіться, в наявності престартер для поросят. Престартер для поросят. От, е, від одного до дванадцяти кілограмів. Дивіться, повністю вся складова, яка є в наявності, і, відповідно, е, всі лінійка е, по тому, як їх годувати. Тоже досить добрий, досить гарна поїдаємость. Я думаю, найближчим часом я попаду на якийсь свинокомплекс і покажу е, на, саме на такий свинокомплекс, де годується цією лінійкою, і покажу вам, тому що зараз трошки на паузі, думав зробити відео і вам якраз про це розповісти, але розповідаю тут у себе на місці. Також хочу зазначити, що є в наявності New Feed комплекс б ем ве де. От, е, по факту досить така універсальна штука. От, бачите, основне, що написано від старту до фінішу. Спочатку годуємо е, стопроцентним е, престартером поросяток і плавно переходимо на ем ве де, на б ем ве де і, відповідно, ввод двадцять п'ять, от, як гровер п'ятнадцять і на фініші десять відсотків. І фактично е, працює система, і поросятка ростуть, і отримуєте досить гарні і досить класні показники. От, через що, якби вже все є, все повністю залите в інтернет-магазин. Заходите Private Milk and Meat, клікаєте кормові добавки для е, великої рогатої худоби або е, кормові добавки для свиней і знаходите продукцію і замовляєте. Крім того, хочу зазначити, в нас присутня вся лінійка продукції Йозера. От, е, все є в наявності, все свіженьке, добреньке, тепленьке. От, фактично, як е, коров'ячі, ось дивіться, і Камікал, і Комбі Спешіал, і Dairy Pilot у нас, ось дивіться, і Dairy Safe, і Easy Meal отримали тільки ось на минулому тижні. Потім ось о, Transit Pro, е, їмо досить добре, вже ось залишилося три мішечки, а було теж така повна куча, вже з'їли. От, і також лінійка е, преміксів, преміксів від Йозери, кому накладно е, по б ем ве де працювати, будь ласка, лінійка, от, процентовка чітко від двох до чотирьох відсотків, в залежності від е, фази росту, і використовуємо і їмо. Крім того, хочу зазначити, що вся лінійка медикаментів, ветеринарних препаратів, які на сьогоднішній день широко використовуються як на промислових фермах, на маленьких підприємствах, все є в наявності і фактично йде до своїх покупців по всій Україні.
От. Знаєте, ще що хочу вам задати питання. Хочу задати вам всім питання. Якщо вас цікава продукція компанії JOSERA для петів, ось о, дивіться, для собачок, для котиків, от, для любих, для спортивних собак, для домашніх, для робочих, охотничих, для сторожових. Ну, у нас повністю присутня вся лінійка кормів. І хочу сказати, корма якості від преміум класа, супер преміум класа і закінчуючи звичайними кормами. В нас є все в наявності. От, фактично годуємо ми цією продукцією вже своїх собак уже не один десяток років. І що саме цікаве, вони живуть так само, як і коти. Ну і звичайно, котики, ну, вони мають їсти не тільки мишей, не тільки мишей, але і відповідно якісні корма, кормові добавки. У нас є вся лінійка, сама повна лінійка продукції компанії JOSERA для котів. Для котів. От ми готові це все вам відправляти через інтернет-магазин по всій Україні. І фактично задля того, щоб ваші і домашні улюбленці от, були чесно щасливими і здоровими. Дивіться, якщо це вам цікаво, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, і е, якщо буде, то я готовий залити це все до свого інтернет-магазину і е, надавати можливість, зможу продавати цю всю продукцію, як вам ви забажаєте, от, або мішками, або по кілограмах. Ну, по крайній мірі, ну, зможу е, надавати таку опцію. От, е, тому що я розумію, що зараз е, тисячі варіантів різних е, продуктів для е, собак і котів. Розумію, що в селах не часто ними годують, але, як показує досвід, уже мій особистий досвід, так як я сам живу в селі, от, хочу сказати наступне, що сьогодні е, це досить актуальна тема, жара, е, варимо каші собакам, там, я не знаю, якийсь обріз купляємо, воно все прокисає, завонюється, собаки поносять. Ну, по факту є куча таких моментів, або зовсім не їдять. От якраз з кормами набагато проще, тому що це сухий корм. От його спокійно взяв, спокійно насипав, поряд налив водички і фактично вже, якби, знаєте, і ви спокійні, і собаки ситі. От, і тут вже якось іде процес. От, е, такий, ну, якби повний баланс. Я зараз ось відкриваю мішечок. Ось, о, дивіться, отака от фракція. В принципі, кожний корм він має свою структуру. От у собак він такий або квадратний, от, або дивимося, він зараз відкрию преміум клас, вам покажу. Покажу вам преміум клас.
Він тут, бачите, отакий ось кругленький. От, він має такий приємний такий е, аромат. аромат. От, і він, в принципі, для кожної породи він свого має свій розмір. От, тому що, дивіться, якщо це дрібні собачки, то тут, відповідно, е, розміри е, даної е, гранулки, бачите, такі дрібненькі, от, як козячі какашки такі, да, бачите? От, але це не козячі какашки, пахне халвою, кстати, пахне трошки наче. От, і от, відповідно, для того, щоб малявки могли е, спокійно їсти. Якщо ми балакаємо про е, котячі корми, про котячі корми, то тут, е, то тут у нас виходить, якби воно все, ну, трошки різне, а може не дуже різне. Вони ось всі мають отаку от форму. От для прикладу, дивіться, бачите? От вони тут е, такі трикутничками такими. От, теж такі вони досить цікаві. От, вони мають всі різний смак, різний е, колір. От, в залежності від того, ну, для кого це, або для кастратів, або для активних котів. От, то тут якраз от ці всі е, моменти якраз і враховані. От, дивіться, навіть ось гранулка така дрібненька є. От, через що, кому цікаво це все, ми зможемо спокійно це все діло, ну, налаштовувати і е, відправляти. Тому, е, Тому е, трахті-бідохті біду, і ми з вами плавно переходимо на ферму. От, і подивимося, як е, продукт, о, нові продукти е, працюють безпосередньо на моїй фермочці. Як не доберуся я до е, ферми, от, також забіг до себе на клініку, от, забіг до себе на клініку і, відповідно, е, хочу ще вам е, також е, ну, порекомендувати або ознайомити. От, компанія JOSERA почала виготовляти лінійку лікувальних кормових добавок, от, або, знаєте, так званих дієтичних. От є продукція, яка для е, тварин, які мають сильні алергії. От, а також для тварин, дивіться, бачите, називається лінійка Help. От, це ось, бачите, написано Veterinary Diet, от, або ветеринарна дієта. І тут повністю, е, повністю розписано, ну, коли, кому і як найкраще додати. Дивіться, тут ось є, бачите, розмаринчик. От, написано тут якраз е, проблеми е, сердечні. От, якщо собаки мають проблеми з серцем, то якраз цей, якраз ця дієта буде ідеально підходити для цього. От, якщо ми балакаємо про е, Бачите, проблеми із шлунком, із шлунком, от, gastrointestinal disease, коли є послаблення, поносять. От якраз отут, дивіться, ідеально працює орігано. Ну, ви всі знаєте, доста орігано у мене теж є. Ми і коровам, і телятам його даємо. От, і фактично використовуємо. І тут, бачите, досить широко навіть використовується для собак. Покращує, відновлює мікрофлору, перистальтику. Я вам скажу чесно, бомбічна штука. Я сам другий раз можу ковтнути, коли мені зовсім грустно. От, коли мій шлунок, о, підказує. Так само підказує, що хазяїн, що-то пошло не так. От. Так, і ось от дивіться, для котиків у мене є. Ну, ви ж знаєте, да, у котиків сама велика проблема — це мочекам'яна болезнь, о, сечокам'яна хвороба. І, відповідно, тут ось, бачите, от, Struvite Stones, це для камнів, при кам'яній мочі, по сечокам'яній хворобі. От, тут, бачите, є такі якісь cranberry, це, що це? Це лісова оця ожи, голубіка, от, по українському. От, ну, в общем, класна штука. В общем, воно є у нас і теж у нас работає. От. Тут, чесно, от, для собачок теж є, бачите, Ренал комплекс, це для хвороб нирок. От, повністю досить е- непогано працює. От, якраз при хронічних захворюваннях. От, коли є проблема, і відповідно з цією проблемою вже на сьогоднішній день йозера справляється. Чесно, ви задасте мені питання: "Михайло, нахрен ти нам цей весь бред розказуєш?" От, ну, я чесно, я вам це розповідаю для того, щоб ви зрозуміли, що на сьогоднішній день е, проблеми і як у котів, і в собак, і в свиней, і в корів, і в телят, е, я вам скажу, і в курей, вони приблизно всі одинакові. От, і фактично мені, як лікарю ветеринарної медицини, от, я вам скажу, ну, ким би ви собі мене не уявляли, але перш за все, я випускник Харківського зооветеринарного інституту і факультету ветеринарної медицини. От, і тут якраз в цьому сегменті, якраз в цьому сегменті для мене е, присутні, ну, якби знаєте, пріоритети. У мене в дворі бігають як корови, от, як кури, коти, собаки, вся птиця. От, і фактично, ну, я би, я несу відповідальність повністю за всіх тваринок, які в мене є. І я розумію, що ви теж е, в тій чи певній мірі також е, несете відповідальність. Тому я вам розповідаю про це все, що воно є, воно сьогодні працює, воно вже перевірене все роками. От, і фактично, якщо в когось будуть е, питання, то ви знаєте, де це все можна знайти. От, тому я іще раз наголошую, пишіть, будь ласка, коментарі, якщо це вам буде цікаво, от, то фактично ми зможемо це все діло розширити в рамках нашого е, інтернет-магазину Private Milk and Meat. Не пройшло і декілька годин, як я вже на фермі, от, уже приїхав і хочу продовжити розмову відносно телячого престартера. От, і якраз е- показати вам, наскільки він працює. От, тому що, як ви знаєте, я досить багато експериментував з різними престартерами для телят. От, і фактично скажу вам, що, е, знаєте, дешева рибка галіма юшка. От, тому тут так воно в більшості випадків і виходить. Я багато чого перепробував і зрозумів одне: або ти сам калапуцаєш його, от, або ти, в принципі, купуєш уже такий, знаєте, промисловий престартер, так званий, не для приватного сектору, а дійсно промисловий. Якщо ти хочеш, щоб у тебе теля було як теля, щоб воно правильно розвивалося і фактично росло. Тому е, дивіться, у мене тут в наявності, як я вам і показував, є якраз цей престартер, про який ми з вами спілкувалися декілька хвилин до цього. От, відповідно, так як я вам казав, є ось чарівний мій Транзит Pro, ніхто його не відміняв, бо зараз у мене телички будуть телиця. От, і відповідно зараз уже всі в мене сидять на транзиті. О, їдять добре, але я вам скажу, хай їдять, тому що знаю, що клопоту буде менше. От, ось, о, дивіться, престартер, про який ми з вами спілкуємося. Бачите, він білюсінький. От, це говорить про те, що в ньому мінімальна кількість соняшникового або навіть зовсім немає е, соняшникового е, шроту. От, і відповідно, ну, так має бути. Шроту не повинно бути соняшникового, тому що е, соняшниковий шрот для маленького телятки – це велика проблема. От, це сразу діарея і фактично, ну, це клопіт для нас. От, якщо взяти його е, фізично, от, він, ну, такий, знаєте, легенький такий, е, легенький такий запах, запах зерна фактично. От, якщо взяти на смак, Такий, я вам скажу, смак несолодкої халви. От знаєте, от щось є отаке от схоже. Але я вам скажу, такий трошки солонуватий. Може, якась легенька кислинка така є. От, але я вам скажу, ну, чесно, можна запарювати і, знаєте, точно. Дуже сильно схожий він смаком на мюслі. От якщо ви їли мюслі, ну, от знаєте, що таке, да? Це пресовані оці всі там з різними родзинками, хренинками. Оце воно, по крайній мірі, дуже сильно схоже на мюслі. От, тому я вам скажу, в моєму випадку я возьму сухіше відро. От. Роблю все дуже просто. Роблю сумішку. Роблю сумішку. Сюди мішаю звичайний, тут у мене овес, кукуруза, ячмінь. Добавляю сюди гранулку. Я його перемішую. Ну, от і фактично десь один до одного. І даю теляткам. Чому так роблю? Тому що, ну, концентрована соєва макуха. От, і фактично високий досить відсоток протеїна. І фактично поступово рекомендую вам його поступово привикати, ну, привчати до теля-, теляткам. От, якщо з чотирьохденного віку, якщо з нуля телятко народилося і ви його даєте, то ви його даєте по жменьки, по чуть-чуть, щоб телятко почало їсти, і з часом воно в'їдається і нормально. Коли ви заводите вже телятко старше, і воно їсть вже зернову групу, так як більшість телят у мене вже їдять зернову групу, то тут якраз приходиться мені його змішувати, от, тому що, ну, висока концентрація протеїну, о, може послабити, е, ну, стуло. От, може бути легкий понос, але я вам скажу, е, він такий досить контрольований. Це може бути, може бути, а може і не бути. Бо в моєму випадку такого немає. От тому, але я все-таки на всяк випадок вам попереджую, що якщо ви його зразу купили і почали давати теляті, яке їло зерно, то воно може підпоношувати. Фактично, якщо ви даєте телятам маленьким, то з четвертого дня даєте по чуть-чуть пожменьки, щоб вони під'їдали, і далі вони вже в'їдаються. О, оце отаким чином. Зараз е, я ще добавлю трохи суміші. От, і добавлю ще трохи гранули. Все. У мене вийшло відро. Перемішую.
І можна йти вже до теляток. Прийшли ми і насипаємо теляткам гранулку із дертичкою. Це ось у мене більші телятка. Це ось у менші телятка. От, дивіться, вони досить добре чують смак і фактично починають стартувати з самого початку. От, дивіться, яка у нас виходить поїдаємось. Це ще малявка, тільки народилася. О, ось, о, дивіться, я насипаю. От, у мене, щоб гранулка була, насипаю для зозульки. От, а ось, бачите, яка в мене моська, народилася моська. Народилася маленька Леля. От, маленька Леля народилася в мене. От, у мене Слава, у мене Слава е, народила маленьке телятко. От, народила дівчинку. От, Слава — це донька Марфи і Велеса, яка була спарована у мене Ярилом. І фактично народилася телятко Леля. От, я її назвав. От, і це така ось о, буквально така в мене дівчинка. Є Монька, да, така хороша, я хороша, каже, я жду молоко, я чекаю на молоко, да. П'ю по свої два літра, конечно, насосалася, народилася на випасі, от, через що їхала на візочку, як королевна, насмалилася маму, казі, да, а потім ще ночью вставала, пила молоко. Я ще привоз, ну, грів їй молочко, молозиво вночі, бо вона тут кицяла, казала, хочу зрать. От, через що така ось у нас красотка. Ну, а тут дивіться, телятка топчуть дертичку, бачите, вони її жують, вона їм подобається. От, тому, да, степок, бачите, такий у мене народився красунчик теж. Це червона степова із сірою українською. Народився такий бунько і досить, ну, я вам скажу, потенційний бик-плідник. Чому потенційний? От, тому що в нього мама за другою лактацією на піки давала тридцять два літра. Для червоної степової це досить непоганий результат. От зараз уже завагітніла, вже трохи менше дає. От, тому тут якраз така процедура. Ось, бачите, у мене тут ось ще народився е, маленький малюк такий. О, це у мене джерсей і досить е, добрий джерсей, от, бичок. І відповідно теж потенційно, якщо когось цікавить, то можемо домовитися відносно того, щоб він пішов як на плідника. От, тому що Ну, тому що, тому що в нього е, батько топовий бик, топовий світовий бик, і відповідно мамунька у нього дає двадцять сім літрів, через що, ну, він досить непоганий, це від ласуні. От, е, джерсейчик такий получився. А ось о, у мене народилася ще маленька красунька, от, звати її Манька. Маньку, да, їй теж тільки ось о, п'ятий день, ще вона дертички не їсть. От, і фактично така вже п'є із відерця. От, це маленька джерсейка, народжена від сексованої сперми. От, теж батько в неї десятитисячний джерсей. От, е, подивимося, яке буде справа, як вона себе буде показувати. От, тому тут, да, все ты моя подружка, все ты моя маленькая, все ты молока хотела, да, ты хотела молока, сейчас будем поить, сейчас будем поить. О, оце отакі малята. Тут трошки залишилося комбікорма, зараз дамо ми е, старшим теляткам. От, я їм теж підсипаю. Я їм теж підсипаю. Ну, я знаю, я знаю, ви любите, пахне вам. Так, Веснянка, Веснянка. Ідіть сюди, ідіть, ідіть. Ідіть, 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 ідіть. О, дивіться, вони дуже люблять концентрати. Він хоч навіть не має, майже не має ароматизатора в ньому, але я вам скажу, поїдаємость у нього бомбічна. І телята, дивіться, які ми, я фактично місяць ним годую. От, дивіться, які дівчатка вже поставали. От. Це ось, дивіться, конопелька. О, ось, дивіться, моя Фрося. Ось, дивіться, вже яка дівка, моя даха-браха, джерсеєчка. От, через що так, я вам скажу, дівчатка потихеньку ростуть. От, ось вже дивіться, яка дівка вже в мене ночка. От уже як підросла, вже велика така дівчинка. А ось заховалася. От, що ви мої сируни? Ой, ви мої сируни! А ось теж, дивіться, яка красунька, ну вона... А ну іди сюди, іди, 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 іди. Почали випускати ми з кліток їх. О, іди покажешся. О. Бачите, вже начався, началась линька, вже третій місяць. Ось вона така красуня, це Лада. У мене сіра українська, це донька от, Мавки і Велеса. Да? От і так, о, бачите, вона дуже сильно любить їсти концентратики, є сироваточку, така вже. О, мама в неї молодець, я вам скажу, друга, це вже виходить, да, друга, третя лактація, і фактично на піці, ну, на піковій лактації мавка, от, її мама давала вже двадцять сім літрів. Зараз вона вже завагітніла, молоко трохи скинула, ну, тим не менше, я вам скажу так поступово-поступово. Я думаю, може за четверту я вже тридцять літрів від неї надаю, досить непоганий показник. От, і подивимося далі, як буде рухатися їхня продуктивність. Линяє, бачите, вона вже як чала конячка стала, але з часом вона буквально ще якийсь місяць, і вона буде така сама точно, як пірун, буде така сама точно, як пірун. Бачите, піруну вже п'ятий місяць. Да? Ти мій ріднесенький, ти мій хороший пірунчик. Бачите, він вже повністю вилиняв, повністю вилиняв, він вже став класичним сірим. Класичним сірим, майбутнім биком-плідником. Да? Пірун, будеш майбутнім биком-плідником? Уже ми домовилися, і фактично він скоро їхатиме вже до дівчат своїх, от, до теличок. От, тому вже він вже у нас без п'яти хвилин плідник. От, тому отака от у нас історія. Отак от ми живемо, отак ми годуємо своїх теляток. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і чекаю на коментарі відносно петфудів. От, чекаю на коментарі відносно е, вашого бачення, варто це чи не варто робити в інтернет-магазині. Тому до зустрічі. Далі, я думаю, буде набагато цікавіше, тому що є вам що і показувати, і є про що вам розповідати. Бачите, подобається, їм подобається. Вони собі потихеньку їдять, потихеньку їдять. О, і гранулка, і бита, чи плющене зерно. Смакота. Що ти, веснянка, що ти? Люблять корівки транзит. О, да, дусінька моя, рубаш, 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 сонечко. Зараз виходить на пік лактації. От, дає тридцять чотири літри. От, тому зараз для неї це такий смаколик, що треба.